На горизонті небо зливається з морем і розмиває межі реальності у спокійному блакитному просторі, де сонце золотить піщаний берег, хвилі ніжно торкаються берегової лінії й розкидають мушлі, а крабики метушаться вздовж води під спокійний ритм куликів і крики далеких чайок. І все це доповнює мелодію природи, яка здається нескінченною у своєму спокої та величі. Вітаємо вас у світі дикої морської природи у грі «Чорне море», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра «Чорне море» призначена для компанії від 1 до 5 гравців. Протягом партії учасники діставатимуть дерев'яні жетони з торбинки, кластимуть їх то в море, то на берег, застосовуватимуть вибрані властивості та намагатимуться зібрати якнайбільше жетонів. Щоб приготуватися до гри, покладіть у торбинку жетони відповідно до кількості гравців. Якщо 4-5 гравців, покладіть усі 70 жетонів до мішечка. За гри в трьох навмання вилучіть із мішечка від 15 до 20 жетонів, а за гри вдвох вилучіть від 30 до 40 жетонів. Невикористані жетони поверніть до коробки. Загалом це всі приготування до партії, крім того, що вам також потрібно вибрати першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Той бере торбинку і готується розпочинати гру. Загалом партія у гру «Чорне море» проходить доволі просто. У свій хід гравець повинен дістати один жетон із мішечка і викласти його на стіл або в зону моря, або на узбережжя відповідно до його типу, і активувати властивість цього жетона, а після передати мішечок наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Уся ігрова зона на столі поділена на дві частини – центральну – море й узбережжя, особисту зону перед кожним гравцем. Коли у свій хід гравець дістає жетон із мішечка, він повинен спершу вибрати сторону жетона, яку він хоче зіграти, а далі, відповідно до кольору жетона, його необхідно розмістити в центрі морі, якщо зображений синій колір, або на узбережжі, якщо на жетоні білий колір. Після розміщення гравець активує властивість викладеного жетона. Отож, якщо ви дістали ізопода, мушлю або краба, ви кладете цей жетон на центр стола в море і відразу дістаєте ще один жетон із мішечка і так само розміщуєте його за правилами. Усі інші жетони у грі викладають до узбережжя гравця, і зараз ми розглянемо властивості кожного із цих жетонів. Коли викладаєте кулика, візьміть із моря скільки завгодно ізоподів і складіть їх усі під жетон кулика. Це стос кулика. За бажанням ви можете взагалі не брати ізоподів.
Після цього ви повинні порівняти новий стос із іншими вашими стосами куликів, якщо такі є. Якщо в ньому стільки ж жетонів, скільки в інших стосах, що є на вашому узбережжі, ви можете залишити його на своєму узбережжі. Проте, якщо в ньому менше жетонів, ніж в інших, ви негайно скидаєте жетон кулика і усі жетони під ним. Однак, якщо в новому стосі більше жетонів, ніж у наявних на узбережжі, ви повинні скинути всі менші стоси, а новий більший залишити на своєму узбережжі. Якщо ви вибираєте пляж, то розміщуєте його на своєму узбережжі і берете з моря стільки мушель, скільки пляжів є на вашому узбережжі, включно зі щойно розміщеним, і складаєте їх одним стосом. Якщо в морі немає мушель, ви все одно можете розмістити на своєму узбережжі пляж. Якщо ви вибрали хвилю після розміщення на узбережжі, ви повинні перевернути один зі своїх пляжів, якщо він у вас є. Проте спершу ви можете подивитися на звороти своїх пляжів, щоб вибрати, який саме перевернути. Після цього негайно застосуйте ефект на звороті жетона пляжу, так ніби ви взяли його з мішечка. Якщо ви вибираєте камінь, тоді так само розмістіть його на своєму узбережжі, проте камені мають ефект тільки в парі. Наприклад, якщо ви взяли камінь, а ви вже маєте два камені, нічого не відбувається. Проте, коли ви берете четвертий камінь і утворюєте пару, тоді ви утворюєте ареал крабів і берете з моря всіх крабів, а також одного краба іншого гравця на свій вибір і розміщуєте їх стосом на своєму узбережжі. У такий спосіб гравці виконують ходи по черзі, поки жетони в торбинці не вичерпаються. І коли це стається, гра завершується. Гравець із найбільшою кількістю хвиль забирає з моря всі жетони. У разі нічиєї розподіліть жетони з моря порівну між усіма гравцями з однаковою кількістю хвиль, залишивши надлишкові у морі. Проте, якщо так сталося, що в жодного гравця на узбережжі немає хвиль, усі жетони залишаються в морі. Після цього складіть стосом усі жетони зі свого узбережжя та порівняйте його зі стосами інших гравців. Гравець із найвищим стосом жетонів перемагає у грі. У разі нічиєї всі претенденти ділять перемогу. Щодо соло-режиму, то ви граєте за звичайними правилами з деякими змінами. Якщо ви розміщуєте на своєму узбережжі сьомий пляж, сьому хвилю, сьомого кулика або сьомий камінь, то гра негайно завершується без застосування ефекту цього жетона. Або якщо ви поклали в море будь-який сьомий жетон ізопода, мушлі або краба, гра також негайно завершується. Наприкінці гри, якщо на вашому узбережжі є щонайменше одна хвиля, то візьміть з моря всі жетони та порахуйте всі жетони перед вами і порівняйте результат із таблицею, щоб дізнатись, як минула ваша прогулянка узбережжям.
Отже, ми розглянули всі правила гри Чорне море. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чим саме вас приваблює море та яка відпустка запам'яталася вам найбільше. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!